7 днів фокусу. День другий. Визначаємо пріоритети. У першому відео ми говорили про різні відволікаючі фактори, які регулярно зринають під час важливої роботи. Крадії уваги повсюди, і основна їхня мета – послабити нашу продуктивність. Задумайтеся лишень, яким речам ми надаємо перевагу, відволікаючись від важливих справ? Несуттєвим. І ніби очевидно ж, але ми все одно продовжуємо це робити. Приділяємо незначущим речам зайву увагу. Тому перше, що треба зробити на шляху до посилення концентрації, це визначити власні пріоритети. З настанням ранку або з початком робочих справ наше перше завдання – з'ясувати, на чому ми хочемо зосередитися. Це можуть бути як великі, так і маленькі цілі, як особисті завдання, так і робочі. Що б це не було, воно має бути чітко сформульоване в нашій свідомості. Конкретика дає більшу гарантію, що ми не відступимо від своїх завдань. Приступімо до практики. Для початку зручно вмостіться на підлозі або стільці. Спину випрямте, руки розведіть в різні сторони і опустіть. Це має бути максимально легко, невимушено. Коли будете готові, заплющте очі. Ваші губи розслабляються в легкій посмішці, як і все тіло. Зробіть повільний глибокий вдих і повільний видих. Ви мовби розчиняєтеся у цьому моменті. Тепер поверніться до природного темпу дихання. Зверніть увагу на ті області, де ваше дихання відчувається найвиразніше. Простежте, як воно проникає у ваші груди і як покидає їх.
Спостерігайте за кожним своїм подихом від першої секунди і до останньої. Якщо ви помітили, що ваш розум заблукав, спробуйте м'яко і без жодних оцінок повернутися до свого дихання. Те, що розум іноді блукає, нормально. Просто виділіть якийсь час на те, щоб виявити, що саме привернуло його увагу. Зі спокоєм прийміть це і верніться назад до свого дихання. Вдихаючи, стежте за своїм вдихом, видихаючи, стежте за своїм видихом. Подумки кажіть вдих, коли вдихаєте, і видих, коли видихаєте. Зараз ви повністю сконцентровані на своєму диханні. Нічого, крім дихання. Повертайтеся до нього кожного разу, коли ви збиваєтеся зі шляху. Якщо розум загубився 20 разів, то поверніть його 20 разів. Зверніть увагу, на що саме він відволікся, і зі спокоєм спрямуйте його до дихання. Не втомлюйтеся робити це знову і знову.
Ваше дихання легке, але впевнене. Кожного разу, коли ви вдихаєте, подумки відмічайте вдих. Коли видихаєте – видих. Тепер змістіть фокус усвідомлення з дихання на тіло в цілому. Помічайте будь-які фізичні відчуття, які там з'являються. Досліджуйте їх з відкритістю і цікавістю. Ваше тіло розслабляється. Ви усвідомлюєте кожну мить. Якщо вам важко зосередитися, постарайтеся не критикувати себе. Утримування фокусу – це звичка, яка вимагає часу. Як ми вже говорили, шлях до посилення концентрації лежить через визначення власних пріоритетів. Ось як ви можете це зробити. Для початку перегляньте список своїх завдань. Якщо у ньому, наприклад, 10 завдань, виберіть з них одне пріоритетне. Навіть якщо декілька завдань однаково важливі, потрібно обрати тільки одне. Щойно ви визначитеся з єдиним пріоритетним завданням, приступайте до роботи. Нічого іншого зараз просто не існує. Змусьте свій телефон помовчати і зосередьтеся на єдиному важливому завданні. Концентруйтесь на нім так само, як ви концентрувалися на диханні.
Коли ви виявите, що відволіклися, повертайтесь у фокус знову і знову. Звісно, ваш розум іноді блукатиме. Звісно, будуть відволікаючі чинники. Просто спокійно повертайтеся до свого завдання кожного разу, коли помітили, що відволіклись. Коли є тільки один пріоритет, один важіль, залишатися зосередженим набагато легше. Тепер послабте свою увагу. Прислухайтеся до всіх навколишніх звуків, до відчуттів у власному тілі. Повільний глибокий вдих і повільний глибокий видих. Коли будете готові, розплющте очі. Вітаємо із завершенням другої серії «7 днів фокусу».